Депутати, засідання постійної депутатської комісії селищної ради, комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємств, транспорту, земельних відносин, зв'язку та сфери послуг вважаємо відкритим. На засідання з'явилося три члени комісії. На засідання запрошені та присутні селищний голова Колєснік Олександр Васильович, Шукаєнко Вікторія Миколаївна, начальник відділу земельних відносин, провідний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку, звітності і господарського забезпечення виконавчого комітету Мироненко Анатолій. Так, на розгляд комісії винесено 8 питань з урахуванням вимог статті 59-1 Закону України про місцеве самоврядування. Перед затвердженням порядку денного нашого засідання прошу повідомити, чи є у кого конфлікт інтересів.
Нема.
Немає. Так, чи є у депутатів доповнення запропонованого порядку денного? Немає.
Немає.
Так, прошу голосувати за запропонований порядок денного нашого засідання. За.
За.
Приймається. Шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного. В порядку денному стоїть питання номер 1 про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту, утримання автомобільних доріг на території Вишнівської селищної ради на 23-25 роки. Слово для доповіді надається провідному спеціалісту відділу бухгалтерського обліку звітності Мироненко Анатолію. Прошу.
Дякую.
За.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проєкт рішення наступного змісту. Відповідно до законів України про автомобільні дороги, дорожній рух, автомобільний транспорт, також керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні з метою створення належних умов для фінансування селищного бюджету заходів по ремонту доріг, пропонується наступне: внести зміни до програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг на території Вишнівської селищної ради на 23-25 роки. Затверджений рішенням сесії Вишнівської селищної ради від 10 травня 2023 року номер 10 1010 27-ї сесії 8 скликання, а саме викласти додаток до програми, напрями діяльності та заходи програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг на території Вишнівської селищної ради на 23-25 роки у новій редакції, що додається. Коротко щодо безпосередніх змін. Це таблиця, в яку був доданий, пропонується додати пункт 2.3. Це фінансове забезпечення робіт з поточного ремонту автомобільної дороги загального користування місцевого значення О 041 509 П'ятихатки Лозуватка Мишуринів Вільногірськ Дніпропетровської області окремими ділянками, у тому числі проєктно-кошторисна документація та експертиза. Фінансування буде здійснюватись в межах бюджетних призначень. Поки що це 4,5 мільйона гривень. Дякую.
Так, шановні депутати, питання до доповідача є?
Немає питань. Так, пропозиція рекомендувати секретарю селищної ради включити дане питання до порядку денного засідання та внести на сесію проект рішення в редакції, що запропоновано. Прошу голосувати. Хто за? Приймається. Так, переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель території Вишнівської територіальної громади Вишнівської селищної ради. Слово для доповіді надається Пушкаренко Вікторії Миколаївні. Прошу, Вікторія.
Дякую. Прошу на розгляд комісії проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель території Вишнівської селищної ради. Надати дозвіл на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель території Вишнівської селищної ради. Укласти договір з ліцензійною організацією на виконання робіт на виготовлення технічної документації. Третє. Розроблену технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земель подати на розгляд та затвердження селищної ради. Це буде розроблена технічна документація з нормативно-грошової оцінки земель загалом всієї території громади. Ну, пройде, поки пройде все рішення, виставимо на торги через Прозоро, звісно, там підрядна організація, яка як переможцем буде на тих торгах, та й буде виготовляти. Але задумка така, що якщо є такі організації, які проводять, ну, нормативну грошову оцінку взагалі всієї території. Тому що якщо робити по кожному населеному пункту окремо, так як, ну, в принципі, раніше було, то у нас на скільки, на 4 села з 10 тільки є генеральні плани і на 4 села з 10 є встановлення меж. Тобто ця процедура, вона остається незмінною, але зараз, будемо казати, такі інноваційні, як там, програми, які можуть покрити повністю, завдяки цим програмам, можуть зробити нормативну грошову взагалі повністю населену території Вишнівської селищної ради. Тобто це рішення буде йти проходити через Прозоро і все тому подібне. В ітогі хочемо надіятися на цю проведену роботу, тому що це вона дуже кропітка, щоб зараз його зробити, і попробуємо його поставити так, як, тому що держава робить такі, будемо казати, приймає закони, що нам в майбутньому, тобто не в майбутньому, а вже зараз нам треба виготовляти комплексний план території.
Щоб зараз зробити.
Комплексний план території включає, ну, там такі графічні матеріали, які вони дуже-дуже, мабуть, 10 мільйонів, воно чи 15 стоїть. Це вони требують, у нас навіть Будемо казати, містобудівний кадастр і присвоєння адрес пов'язано тільки з цим. Якщо буде в нас комплексний план території, воно буде там втягувати. Ну, це така законодавча база, її не обминеш, тому що заставляють робити, його треба робити. Комплексний план, в принципі, в нас і абсолютно, будемо сказати, з однієї сторони, да, це там, де города великі, там, де оці заправки, там, де є історико-культурні і всі тому подобні рекреаційні землі, це да. У нас взагалі-то територія сільськогосподарського призначення, і в нас немає ні рекреаційного, ні природозаповідних фондів, цього немає. Але його все одно в майбутньому будемо робити.
Зрозуміло. Питання є, Віктор Миколаївич?
Не.
Немає. Прошу голосувати. Хто за?
Да.
Приймається. Так, шановні депутати, є пропозиція проголосувати з 3 по 7 питань щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Вишнівської селищної ради загальним проектом.
Да.
Прошу голосувати. Хто за?
Да, все есть.
Приймається. Так.
8.
Затвердження технічної документації громадянину Хмельову, ВВ Білоус, СВ, Давиденко, СВ, Гарматка, СМ і Похило АВ. Прошу голосувати. Хто за?
Есть таке.
Приймається. Так, переходимо до розгляду восьмого питання порядку денного. Слово для доповіді надається Пушкаренко Вікторії Миколаївні. Прошу, Вікторія Миколаївна.
Це стосовно цих питань, що...
Це про відмову у наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Арханю Олександру Олександровичу.
А, про відмову. Все зрозуміло. Так. Надійшла, пропоную на розгляд комісії проект рішення щодо відмови у наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства громадянину Арханю Олександру Олександровичу.
Так, це ти пропонує.
Так, відмовити Арханю Олександру Олександровичу в наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особисто селянського господарства у зв'язку із забороною безоплатної передачі земель державної, комунальної власності у приватну власність та надання дозволів на розроблення таких документацій такої. Після зняття заборони пропонується Арханю Олександру Олександровичу повторно звернутися із заявою для отримання ще зазначеної ділянки.
Прошу голосувати. Хто за?
Да.
Приймається. Так, шановні депутати, ми розглянули всі питання порядку денного нашого засідання. Чи є запитання, зауваження до ведення засідання?
Нема.
Немає. Так, засідання оголошується завершеним. Дякую за роботу.